Позаду все – уроки, перерви, контрольні роботи, шкільні свята, конкурси, змагання. Таке відчуття, що все промайнуло, наче шоу-проект тривалістю одинадцять років. Колись давним-давно, а точніше у дві тисячі тринадцятому році, ви прийшли сюди. Багато випробувань і цікавих відкриттів чекало на вас. Давайте пригадаємо, яким було ваше шкільне життя в цьому проєкті, чим запам'ятався кожен рік.
У першому класі ви навчилися читати, писати, а іноді й списувати.
Швидко летять шкільні роки, їм спину нема і нема. Ось і настала для вас остання шкільна весна. Дорогі мої одинадцятикласники, я завжди слідкувала за вашим життям, раділа за ваші успіхи, співчувала у ваших невдачах. Я впевнена, що всі труднощі, які випали на вашу долю, ви подолаєте і з гордістю понесете звання випускника Біляївського ліцею номер один по своєму життю. Незважаючи на військовий стан у державі, на ті незручності, які ви відчували під час дистанційного навчання, ви впевнено крокуєте до своєї мети. Нехай щастить вам у дорослому житті, досягайте намічених поставлених цілей, навчайтеся, відбудовуйте нашу зранену неньку Україну. Діти, я вас всіх люблю. Слава Україні!
У другому класі навчилися відрізняти вчителів від старшокласниць і часом вітатися з ними.
А в третьому класі ви навчилися знаходити їдальню навіть з закритими очима.
У четвертому класі ви навчилися вимовляти повну назву своєї школи, а деякі навіть з першого разу.
Любі випускники, хочу подякувати вам за приємні спогади. Від усього серця бажаю вам здійснення ваших мрій, щоб ваш життєвий шлях був гладеньким, щасливим та яскравим. Поруч із вами, щоб завжди були щирі та вірні люди. Всього вам найкращого. Ідіть до своєї мети.
П'ятий клас. Ви зрозуміли, що вчителів у школі більше, ніж учнів у класі. І тому дуже довго плутали їх імена й по батькові. Ой, це не про цих дітей. Але ви дуже добре вивчили на пам'ять ім'я та по батькові свого класного керівника Марії Олегівни.
Вітаю вас, любі випускники! Мої дорогі діти, з якими ми були разом три роки, і ті, хто долучився пізніше. Сьогодні ваш день. Сьогодні ви дорослі, успішні, розумні, неймовірно сильні, стійкі, реалізовані люди. Саме такими я хотіла бачити вас, коли зустріла вас в п'ятому класі. П'ятий Б. А пам'ятаєте наші перші спільні виховні заходи? Казки, концерти, акції, наші подорожі, екскурсії, чаювання, прогулянки, фотосесії, конкурси. У нас було стільки всього <laughs> цікавого. Були, звісно, і важкі випробування, і приємні новини, перемоги. Ми це все переживали разом. Я з великим задоволенням і цікавістю слідкувала за вашим шкільним життям. Ви дуже активні, ви молодці, ви пропагуєте правильний спосіб життя, ви робите правильні речі і є взірцем для молодшого покоління. Я дуже вдячна вашим вчителям, які продовжили нашу важливу справу агітувати за здоров'я, популяризувати такі важливі речі, як активний спосіб життя, добро, підтримка, допомога. Ви, ви просто неймовірні. І сьогодні ви вже випускники. Ви люди, які йдуть у нове життя. І я щиро бажаю, щоб ця дорога була легкою, мирною, щоб ви долали усі-усі випробування і щоб ви досягали того, що маєте на меті. І я впевнена, що ваші батьки будуть підтримкою для вас, адже вони неймовірні. Вони є цією невід'ємною частиною вашого життя, вашого шкільного життя. Вони вас підтримують у всіх ваших цікавих ідеях, допомагають, надихають. І я вітаю і їх з цим святом і бажаю, щоб вони були спокійні за своїх гарних дітей.
Так, попереду багато всього нового, невідомого, можливо, хвилюючого і складного. Але сьогодні живіть наповну, насолоджуйтесь кожною щасливою миттю, збирайте позитивну енергію, зберігайте її в собі, випромінюйте добро, щастя, щирість. Ви – це представники нашого нового, щасливого, успішного молодого покоління. Люблю вас, <laughs> ваша Марія Олегівна.
Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
У шостому класі навчилися ховати крейду, щоденники, а деякі навіть своїх батьків.
А в сьомому класі ви вже знали, що похід до медпункту або в туалет можна зробити значно цікавішим, включивши до маршруту зупинку в коридорі, в їдальні, можна було ще вибігти на шоп-тур по магазинам.
У восьмому класі ви навчилися швидко готувати позакласні заходи, деякі навіть за один день. І не вмикати камери на дистанційці. Таке також було.
Дорогі випускники, ось і закінчився черговий етап у вашому житті. Ви переходите в доросле життя, більш відповідальне. Ідіть завжди за своєю мрією і не відступайте. Знайдіть щастя в житті і не пропустіть його. Бажаю у будь-якій ситуації знаходити можливість досягати найкращих результатів. Бажаю цікавого життя, успішного подальшого навчання та безліч захоплень. Доброго шляху вам та усіх благ і мирного неба нам над головою всім, дорогі мої учні!
Дев'ятий клас. Ви вже вміли користуватися одним зошитом на всіх уроках, виконувати домашнє завдання, не відкриваючи підручники. Прийшла дистанційка, і ви почали говорити, що вибило з конференції, особливо під час перевірки домашнього завдання. Але це був наш з вами вік. І саме цього року, я сподіваюся, ви зрозуміли, що вчителі вчать вас не лише предметам, а й життю.
У десятому класі ми з вами зустрілися, а також в десятому класі ви навчилися закохуватися, а деякі навіть не один раз.
Ну, а підказувати, підглядати, шкоднічать, робити шпаргалки, прогулювати уроки ви вміли вже дуже добре до цього.
А про одинадцятий клас ви забули? Як можна забути найяскравіші хвилини, найцікавіші моменти юності?
Ми вас вітаємо із закінченням школи. Доброго путі!
Нехай щастить! Нехай ритмічно б'ються ваші серця.
Будьте ритмічними по життю!